Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Нічне небо було всипане зірками. У місті було темно. На полі пастухи стерегли своїх овець. Це була важка робота, але пастухи мусили її робити. Люди ставились до пастухів з презирством, як і до злодіїв та грабіжників. Невже для цих людей немає помічника або спасителя? Невже вони приречені бути низами суспільства? Вони втомлено притулилися до стовбура дерева, але несподівано їхня втома розвіялась. Посеред ночі в небі засяяло світло. Воно було таким яскравим, що пастухи мимоволі затулили очі руками. Вони дуже сильно злякалися. До них прийшов із неба ангел, Божий посланець. Пастухи перелякано дивилися на цього посланця з невидимого Божого світу.
Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість усім людям. Сьогодні в Давидовому місті для вас народився Спаситель, Він Христос, Господь. І ось який вам буде знак. Ви знайдете в яслах немовля, загорнуте у полотно.
Вражені пастухи уважно слухали ангела. Спаситель! Їхні серця наповнились великою радістю. Бог їх не забув. Потім у небі з'явилося безліч ангелів, що славили Бога за це чудо. Спаситель народився! Пастухи пішли до хліва, знайшли там Марію, Йосипа та маленького Ісуса. Як же вони зраділи, коли побачили Ісуса, Спасителя! Насправді, Спаситель народився і для тебе. Запроси Ісуса прийти у твоє життя, і ти матимеш радість, що не має кінця. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.